Всім привіт! 1 грудня, календарна зима. Ну і ми прийшли, друзі, на пасіку з метою зважувати наш контрольний вулик. У нас, друзі, дощі, тумани, плюсові температури, там плюс 3, плюс 4. Ну і така підвищена вологість, сирість. Ну і зараз можемо бачити туман. Така мрака, типу, падає. <clears throat> Друзі, 1 листопада ми зважили контрольний вулик, і він нам показав 27 кілограм і 800 грам. Пройшло місяць, скажімо так, назвемо це зимівлею. І давайте зважимо, скільки за цей місяць вони витратили кормів. Так, тут ніхто і не чіпав нічого. 27 кілограм і 800 грам у нас на вазі. Вулик, звісно ж, похудав. А наскільки? Друзі, а на даний момент він має 27, 100, 200, 300. Тобто 500 грам кормів бджоли використали за цей місяць. Пів кілограма. Можливо, тут ще є якась волога на вулику, тому що мрака, дощ. Ну, можливо, він використав там ще 100 грам, відкинемо на вологу. Це 600 грам. Плюс-мінус використав ця сімейка за місяць часу. Як вона сидить. Ну, друзі, сидить низько, бджіл навіть не видно. Ну, от сидить таким клубком, займає всі 6 рамок. Тобто зимує добре, якщо це можна назвати зимівлею.
Друзі, це такі оці перші місяці, вони такі самі, самі легкі для бджіл, тому що у них ще не переповнені кишечники, все нормально. І на цьому, друзі, ми завершуємо зважувати цей вулик. Один з товаришів запропонував провести подальше зважування в дерев'яних вуликах. Тобто, де зимують в мене бджоли методом холодної зимівлі. Каже Іван, каже, ми бачили вже не один рік, ти зважуєш оцей вулик і плюс-мінус результати завжди одинакові. 700-800 кг в місяць. <clears throat> І запропонував він, це той же самий товариш, який запитав, чи не забагато корму використовують бджоли при методі холодної зимівлі, при тому, коли в них відкриті повністю льотки, отвори в гібридному дні відкриті і утеплення в дашках нема, а сімейки зимують тільки під самим холстиком. Так чому б і ні? Сьогодні буквально переставимо ваги, виберемо, та навіть не виберемо, я знаю, де є сім'я плюс-мінус рівноцінна. Там теж на краю, там буде зручно. Переставимо і сьогодні ж зважимо, буде ще один ролик. Наразі всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!